На вихідні чекаємо мінливий характер погоди. Субота – антициклональна погода, спричинена західною периферією антициклону, а вже у неділю очікується надходження з південного заходу атмосферного фронту. Отож, восьмого листопада чекаємо хмарну погоду з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме нуль п'ять градусів тепла, на день чекаємо шість одинадцять тепла. дев'ятого листопада хмарна погода з проясненнями, пройдуть невеликі дощі. Вітер південний, слабкий, п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря вночі три-вісім тепла, на день вісім-тринадцять градусів. Початок нового тижня, десятого листопада, погода буде хмарною, без істотних опадів, проте вже в другій половині дня наїде на Тернопільщину новий атмосферний фронт, тому вже ближче до вечора пройдуть невеликі опади. Вітер південного напрямку п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря вночі три-вісім тепла і на день стовпчики термометра покажуть нам сім-дванадцять градусів.